Вітаю вас у бізнес-класі. Я знаю, що я нічого не знаю. Одне з мудрих висловів Сократа. У нашій програмі ми намагаємося сконцентрувати найважливішу для України та області економічну інформацію, щоб допомогти людям знайти відповіді на свої запитання. Сьогодні мова піде про таке. Пріоритети для Закарпаття визначені – комунальна сфера та дорожньо-транспортна інфраструктура. Свіжий курс валют на цей день. Кидай палити закликають нові акцизи на тютюнові вироби. Про основні вимоги, які сьогодні стоять перед владою України, розповів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Усі деталі в прямій мові.
У минулому році, хотів би ще раз нагадати, Україна отримала дев'ять мільярдів доларів фінансової допомоги від наших іноземних партнерів. Тільки чотирнадцять мільярдів ми віддали по зовнішнім боргам. В поточному році тільки державного гарантованого боргу, який не ми плодили, треба віддати одинадцять мільярдів доларів США. Хотів би нагадати, що на жоден долар зовнішній державний борг не зріс протягом поточного року. Об'єктивно, що долар, е, державний борг, який деномінований в гривні, ну, має інші показники, і це пов'язано з об'єктивною економічною ситуацією. Не дивлячись на те, що країна в складній ситуації, але, як це не дивно, інколи бувають і позитивні новини. Рейтинг Світового банку Doing Business in Ukraine в, за, за минулий рік підвищив у нас на шістнадцять позицій, і ми потрапили в першу сотню. Зараз Україна обіймає дев'яносто шосте місце серед всіх світових країн по легкості ведення бізнесу. Але дуже ще далеко до того, щоб бізнес реально легко вівся. І в рамках цього мене турбує декілька питань. Основна і найбільша проблема, яка е, проіндикована нашими західними партнерами, ну, це, наприклад, підключення до мереж електропостачання, до енергетики. Ми е, в самому хвості майже всього світу, сто вісімдесят п'ята країна в світі. Тому що монополії диктують свої правила.
Відновлення комунальної та дорожньо-транспортної інфраструктури краю – пріоритети важливого для області документу стратегії розвитку Закарпатської області. Саме цим найперше будуть займатися в краї найближчі п'ять років. Затвердити проект стратегії заплановано уже в лютому, а в травні його буде представлено на розгляд Кабміну.
Основним для розвитку області залишається питання підвищення соціальних стандартів життя, рівня конкурентоспроможності краю, євроінтеграція, транскордонне співробітництво, а також охорона довкілля.
Це є розвиток екологічної системи, в нього входить вже і розвиток і технологій, і розвиток і індустріальних можливостей Закарпаття. Фактично, це ми виводимо, в нього входить і туризм, і рекреація, ну і розвиток промисловості і сільського господарства. Це фактично третій напрямок, це в нього входить і інфраструктура, тому що вони говорять про те, що в нас найбільш проблемне питання – це є розвиток доріг області.
До розробки проекту стратегії розвитку області залучені науковці, представники влади та громадських організацій, а також бізнесмени. Наразі проект ще має пройти низку доопрацювань.
Ми і перебуваємо зараз на етапі викристалізації як стратегічних цілей, так операційних завдань, так проектних пропозицій проектів стратегічного значення. І що головне, що зараз ми зосереджуємо всю інформацію, яка стосується аналітики соціально-економічного стану розвитку області за минулі п'ять, навіть десять років.
Члени координаційної групи зізнаються, не все, що хотіли би зробити у наступні п'ять років, увійде до стратегії розвитку області. Це здебільшого зумовлено браком коштів. Керівництво області розраховує, що ця стратегія розвитку може стати своєрідною платформою для розробки більш масштабного проекту, розрахованого вже на десять років.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося разом.
Долар С Ш А купують за шістнадцять гривень сімдесят копійок, продають за шістнадцять вісімдесят вісім. Одне євро коштує купівля дев'ятнадцять тридцять сім, продаж двадцять гривень три копійки. сто угорських форинтів купують за шість шістдесят п'ять, продають за вісім двадцять п'ять. десять російських рублів купують за три тридцять, продають за три тридцять чотири. Англійський фунт стерлінг купівля двадцять дев'ять шістнадцять, продаж тридцять гривень двадцять вісім копійок. Польський злотий купівля п'ять гривень тридцять дев'ять, продаж п'ять шістдесят п'ять. Чеську крону купують за сімдесят п'ять копійок, продають за вісімдесят дев'ять. Румунська лея коштує купівля три гривні сорок сім копійок, продаж шість гривень чотири копійки.
Рейди на дорогах тривають. Укртрансінспекція зараз працювала в Тячеві і Хусті. Окрім звичних протоколів та актів про порушення, трапилися й серйозні інциденти. Як наслідок, мікроавтобус на штрафмайданчику і розгляд справи. Ситуація на ринку пасажирських автобусних перевезень набирає все нових обертів. Яких саме – далі в сюжеті.
Яскраві куртки та напис «Укртрансінспекція» виділяє їх з-поміж інших. Понеділок, шоста ранку, а ці хлопці уже на службі. Годинна перевірка в Мукачеві, один протокол, інспектори переїжджають. Обирають місця з найбільш інтенсивним рухом, до прикладу, ділянку на трасі Київ-Чоп біля села Дубрівка. Щоб виявити порушників, стояти змушені довше. Звістка про рейд інспекторів шириться швидко. Підтверджує це пані Ольга, яка їхала з Мукачева до Ужгорода.
Сьогодні я скористалася послугами маршрутки в місті Мукачеві, яка відправляється біля автовокзалу, не з автовокзалу. І доїхали ми до Ракошина. Тоді водій нам сказав, що потрібно вийти чотирьом чоловікам, тому що перевірка в Ракошині, об'їхати не можна. А ще перед тим ми ціле Мукачево об'їхали, щоб контроль обійти. Ну і чотирьох чоловік треба було чотирьом вийти. Троє чоловік вийшли, це чоловіки, і я, щоб довго не затримувати час, теж вийшла.
Сьогодні нелегальних перевізників в Україні тисячі. Мало не кожен, хто має хоч якийсь бусик, заробляє на перевезенні пасажирів. Ситуацію загострює закон, згідно якого приватних перевізників ніхто не контролює. Уряд увів мораторій на перевірки, тому їздять як хочуть і на чому можуть.
Управління Укртрансінспекції діє в обмежених межах в зв'язку з прийняттям закону про внесення змін до державного бюджету, яким накладено на мораторій на проведення перевірок суб'єктів господарювання. Ми здійснюємо контроль лише за несуб'єктами господарювання і за нерезидентами України, що здійснюють міжнародні перевезення вантажів. На сьогоднішній день складено п'ятдесят два акти, за якими накладено сімдесят п'ять тисяч гривень адміністративно-господарських штрафів.
Ось цей водій таксі Іван не мав належно оформлених документів на перевезення пасажирів. Сам водій не захотів з нами поспілкуватися. Інспектор складає адміністративний протокол, який направлять в суд, де вирішать розмір стягнення. Залежно від порушень, штраф становить від трьохсот сорока до сімнадцяти тисяч гривень. І це менше, ніж штраф за аналогічні порушення в сусідніх країнах.
Відтепер паління – задоволення для заможних. Принаймні передумови для цього вже створені. З початку дві тисячі п'ятнадцятого року вартість акцизу на цигарки збільшилася щонайменше на п'ять відсотків. За новими цінами тютюнові вироби закарпатці купують вже місяць. Втім, незважаючи, що платити за тютюн доводиться дорожче, переважна більшість закарпатців відмовлятися від цієї звички не планує. З подробицями Олександр Бодня.
Практика збільшення вартості акцизу на цигарки для української влади не нова. В Україні щороку на законодавчому рівні ціни на алкоголь та тютюн йдуть тільки догори. Дистриб'ютори цигарок констатують, з новою вартістю курцям доведеться змиритися.
Да, піднялися ціни на сигарети, і плюс ще п'ять відсотків тепер налоги. Да.
А,
дев'ятнадцять гривень сигарети і ще плюс п'ять відсотків налог.
а, так очо. А це як, люди беруть чи ні?
Ну, беруть, а що робити? <laughs> То везде, везде так.
Збільшення вартості цигарок прогнозовано викликало невдоволення серед затятих курців. Але знайшлися і ті, хто подорожчання тютюну сприймає як шанс позбавитись від згубної звички. Серед них студент Орест викурює з десяток цигарок на день.
Що підвищення ціни на тютюнові вироби однозначно.
Від тютюнової залежності Орест не в захваті.
Думаю, що підвищення ціни на тютюнові вироби однозначно, ну, наштовхне людей на те, щоб вони почали якось ставитись до цього більш критично. Ну, я курю, і мені це не подобається. Я намагаюся якось, ну, кинути чи що, не робити цього так часто. І ціна на сигарети, вона однозначно впливає.
Є й такі, що через збільшення вартості тютюнових виробів купуватимуть їх менше.
Якщо я раніше там за три дні пачку сигарет скурював, то тепер виходить на тиждень пачка сигарет.
Ну, звісно, зменшу. Дешевше вже не буду, звісно, переходити, бо не рекомендується міняти <laughs> тютюнові. Але, звісно, що зменшу, бо вже так собі не дозволиш <laughs> кожен раз. Та й все. Економія. Тепер у нас всюди економія велика.
Дорого просто. А кинути тяжко.
Про скорочення обігу цигарок повідомляють і у супермаркетах. Не на камеру продавці зізнаються, що продажі цигарок впали на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Втім, спад цей для них очікуваний, тому підприємці впевнені, товарообіг з часом зросте. До підвищення вартості акцизу на тютюнові вироби як до способу боротьби з палінням доктор медичних наук Ольга Лемко ставиться скептично. Тому переконує, боротися зі шкідливими звичками можна більш ефективними методами.
Це має бути виховання на рівні, можливо, якщо не дитсадка, то вже школи. І в юності мають ці всі питання пояснюватися. Це не шлях, який ми пройдемо за один день. Це треба, мабуть, десятиліття, доки буде вихована така культура людей.
Варто зазначити, отримані з акцизів кошти йдуть до місцевого бюджету. Тому якщо ці гроші будуть використані за призначенням, практика збільшення вартості акцизу на тютюн та алкоголь буде цілком виправданою.
Далі про найцікавіше на сьогодні від наших банкірів.
Квиток на потяг, автобус чи літак за кілька хвилин і без особливих зусиль. Приватбанк пропонує українцям купувати проїзні на будь-який вид транспорту, скориставшись телефоном чи інтернет-зв'язком. Минулоріч через мережу Приватбанк продали майже один мільйон електронних квитків. Із них більше половини залізничного сполучення.
Квитки на будь-які потяги можна придбати в Приватбанку. Найпростіше це зробити у відділенні або в терміналах самообслуговування, так як наші працівники швидко та оперативно нададуть інформацію про всі доступні напрямки та вільні місця на потяги. Цілодобово можна придбати квитки в Приват двадцять чотири в нашому інтернет-банку, а також на спеціальному сайті білет пе бе крапка ком крапка ю а. Ці квитки є ідентичні, такі самі, як продає Укрзалізниця.
Оплатити таку послугу можна пластиковою карткою будь-якого українського банку. Придбані електронні проїзні з ку ар-кодом Приватбанку не потрібно обмінювати на паперовий квиток. І це далеко не всі переваги інноваційної послуги.
Головне, що пропонує Приватбанк, це придбати квитки без черги, а також вибрати собі будь-який дос-, будь-який зручний вагон та місце в поїзді. Також Приватбанк пропонує на сьогоднішній день придбати квитки не тільки на поїзда, а також на автобуси та літаки, як на території України, так і в будь-якому напрямку по цілому світу.
Клієнтів Приватбанку обслуговують у майже п'яти тисячах відділень. В Україні працює понад сім з половиною тисяч банкоматів і більше дванадцяти тисяч терміналів самообслуговування.
Будівлю Закарпатської обласної філармонії укріплюють. Це давно потрібно було зробити, вважає директор закладу Іван Микита. Укріплення фундаменту – перший етап реставраційних робіт, який був внесений в проектно-кошторисну документацію ще кілька років тому. Та лише в кінці минулого року обласна рада змогла виділити на це кошти. З подробицями Анастасія Ножка.
Ремонтні роботи в будівлі обласної філармонії в Ужгороді були розпочаті ще у дві тисячі четвертому, проте впродовж десяти років так нічого й не було зроблено. І лише у дві тисячі чотирнадцятому потрохи почали приводити до ладу концертну залу філармонії.
Перші кроки сьогоднішніх робіт – це був дві тисячі десятий рік, коли обласною радою було виділено вісімдесят вісім тисяч для коригування проєктно-кошторисної документації. У дві тисячі одинадцятому році проєктно-кошторисна документація була виготовлена і пройшла державну будівельну експертизу.
Після укріплення фундаменту концертної зали ззовні та зсередини робочі почнуть заміну даху. Залізобетонні роботи в будівлі вже на завершальному етапі.
На той час, час кошторисна вартість робіт складала шість мільйонів сто вісімдесят три тисячі. З них це один мільйон шістдесят тисяч на укріплення фундаменту, інші п'ять мільйонів сто сімдесят сім тисяч на реставраційні роботи даху. Багато є незручностей для нашої концертної установи, для концертної діяльності. Але, з другого боку, ми раді, що на кінець-то ці роботи розпочаті. І зараз тим більше вони знаходяться, залізобетонні роботи, на завершальному етапі.
Не дивлячись на реставраційні роботи, у приміщенні філармонії тривають концерти. Вже до Дня всіх закоханих на прохання глядачів музиканти готують Голлівуд. Крім того, щонеділі кожен з колективів Закарпатської обласної філармонії віднедавна почергово представляє ужгородцям свої концертні програми.
До наступної зустрічі в ефірі і хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!